Так. Ну що ж, чекаю. Чекаю, коли буде рівно 9 і всі подальші коментарі зупиняються. Тобто вони вже не будуть враховуватися. Так що давайте дивитися, що у нас тут. Так. Що ми маємо? Ми маємо 110 коментарів. Так, сортуємо спочатку нові. Є. Крайній Ярік. Ітого 59 хвилин, друзі. 59 хвилин. Чекаємо ще одну хвилиночку. Так, нас уже троє. Давайте так. Пропоную. Так як у нас трансляція розпочалася рівно, дивіться, 9:00. Давайте ще одну хвилиночку в розбіжності там часу, можливо, в когось там буде 59, у мене вже 9. Тому 21:01 зупиняються всі коментарі. І ми розпочнемо наш розіграш. Так, у нас є. Так, є Ярік, ми тебе відмітили. Все супер. Так. Ітого. Щоб не було ніякого обману, щоб ніхто нічого не думав, дивіться, у нас тут. Так, у нас тут 24.08.2025 року. Все чесно, як і обіцяв, друзі. Так що, так, бачу, у нас уже семеро. Супер. Клас, клас, клас. Добавляємося, добавляємося. Так, все, 21:01. Друзі, ну що, я пропоную. Чекаємо. Ну, давайте чекаємо. Так, окей. <clears throat> Давайте чекаємо 5 хвилиночок. А може, хтось ще додається, кому може ще там часу не вистачає, щоб добратися до ютубчика та зайти на наш стрім і бути в онлайні на нашому розіграші. Друзі, всіх вітаю з Днем Незалежності. Ми всі з вами незалежні. Дякувати хлопцям, дякувати нашим Збройним силам, всім правоохоронним органам, дякувати всім, хто захищає, всім, хто боронить нашу Україну, нашу рідну землю. Тому, друзі, всіх зі святом, всіх з Днем Незалежності. Не просто так було вибрано, ця фраза вибрана «Я незалежний», тому що ми всі з вами дійсно незалежні, ми всі з вами могутні, ми всі з вами сильні, і тому ворогу ніколи нас не здолати.
Так, пишіть в коментарях свої побажаннячка. Так, дивіться, що я пропоную. Я вибираю рандомайзер. І ми копіюємо нашу ссылочку. Так, на наш відосик. Так, скопіювали. Щоб ніхто нічого не думав, давайте так, оновимося. Так, тут буде реклама зараз.
Насолоджуйтесь у 100% аромат білка.
Так, 110 коментарів. Все незмінно.
Льор.
Відео умови розіграшу.
Капсульна кавомашина для бариста створює принципово інший досвід заварювання кави.
Все чітко. Сподіваюсь, у мене чуєте.
Кава Льор – безмежна насолода.
Ну, давай реклама. Так, є. Мотаю. Є, є. Так, все, дивіться. Все чесно, все легально, все як ми з вами й домовлялися. Я тільки за прозорість, для того, щоб ви бачили, для того, щоб ви спостерігали за цими подіями онлайн. Для вас я приготував цього Антонініана, якого ми розіграємо сьогодні. Хочу наголосити, друзі, що в подальшому я буду проводити ще розіграші. У мене є така ідея зробити для вас приємні подаруночки на кожні 500 підписників. Як тільки ми набираємо позначку 500 підписників, тобто там 1500, потім 2000, потім 2500, 3000 і так далі. А на кожні 500 підписників буде відбуватися розіграш, і я розіграю якусь свою одну срібну монетку. Це може бути, до речі, як динарій, так може бути Антонініан, так може бути і щось інше. Наприклад, можу вам показати для прикладу. Так, одну секундочку. Є в мене, наприклад, Австро-Угорщина, ось такі ось де 20 крейцерів Іосифа. Так що ми будемо щось подібне розігрувати. У мене ще є бішлик Кримського ханства династії Герай. Такий во, класний. Прям дуже мега крутий. Так, у мене ще є облачник. Коротше, друзі, в мене багато чого є цікавого. Тому для розіграшів у мене достатньо буде для вас монеток. Так що кожні 500 підписників ми з вами будемо розігрувати. Точніше, я для вас буду дарувати. Ми ніякого там ні донатів, нічого не буде. Це все, мені це не цікаво. Я хочу просто для вас робити приємно. Робити приємно так же само, як і ви робите для мене. Ви підтримуєте мій канал, ви підтримуєте мене, ви вкладаєте свої, будемо так казати, ресурси для того, щоб мій канал просувався.
Ваші коментарі, ваші подяки, мене це мотивує дійсно, тому мені це дуже класно, мені дуже приємно, і я хочу для вас теж робити приємно. Тому ми на постійній основі з вами будемо щаслива 500. От, ми її так називемо. Буде розігруватися для вас просто таким же самим чином, таким же самим рандомайзером. Буде розігруватися такий маленький приємний подаруночок. Так що, ух, нас уже 13. Слухайте, супер. Не просто так я вирішив почекати. Ну, давайте ще 4 хвилиночки чекаємо, щоб ми не затягували. Всі, напевно, вже чекають, всі вже хочуть побистріше стати переможцем <laughs> цього Антонініанчика. Друзі, ті, хто приєдналися, вас вітаю з Днем Незалежності, зі святом. Будьте завжди незалежні від усього в усьому світі, тому що ви самі круті, ви... <laughs> Так, бачу. <clears throat> Ну, пропонуйте, як ми назвемо це. Мені дуже цікаво, я якби дуже думав, там різні варіанти були, як ми можемо назвати щаслива там п'ятисотка, п'ятихатка, як вам тільки завгодно буде. Можемо назвати це щасливі 5 сотень. Я думаю, буде це <clears throat> більш так приємніше звучати. <laughs> Так що, так, на чому я зупинився? Так, друзі, нас уже 15. Вітаю всіх з Днем Незалежності, з Днем Незалежності нашої країни. Ви круті, як завжди, вам лайк. Так, друзі, ну що, скільки в нас тут вже? 7. Давайте ще 3 хвилиночки, може ще якісь люди добіжать. Хочеться все-таки, щоб, може, хтось там чекає, чекав цього розіграшу, всі хочуть получити цього Антонініанчика. До речі, можливо, я вам зараз так покажу, можливо, в майбутньому ми, дивіться, яка в мене є тетрадрахма Гордіана. Вона просто мега крута. Я вам отак її покажу. З таким орлом внизу баран і зверху орел тримає вінок. Так що, можливо, ми цю тетрадрахму розіграємо на якесь прям таке юбілейну цифру, на юбілейну дату, можливо. Я ще подумаю. Так що, друзі, я думаю, вам буде це все цікаво. Ну, що там у нас з часом? 2 хвилиночки. Не тікайте з прямого ефіру, дочекайтеся ще 2 хвилиночки, і ми з вами зараз розіграємо. Так, ті, хто ще не бачив і не чув. Я дійсно за прозорість, я дійсно за чесність розіграшу, тому, щоб ви нічого не думали, оновлюю сторінки. Так, Пауза. Так, дивіться. Відео на моєму каналі. Мій канал, все чітко, все як положено. Увага, розіграш умови. Так, ми копіюємо посиланнячко. Закриваємо. Так, рандомайзер. Рандомайзер уже підготовлений, ми його теж оновлюємо. Обов'язково українська. Так, у нас 110 коментарів. Без змін. Все. Хто зайшов, хто дивиться, коментарі більше не приймаються. Так що, друзі, якщо зараз хтось додав свій коментар, і ми потім зробимо розіграш, і випаде цей останній коментар переможцем, ми його автоматично не зараховуємо і продовжуємо ще раз розіграш. Так що залишаємося ми. Хто в нас 11 хвилин тому встиг? Красавчик Мирослав. Так, ми вітаємо тебе за те, що ти встиг до нашого розіграшу. Все. Мирослав 2004, крайній підписник, який залишив свій коментар. Тому, друзі, все, розіграш розпочинаємо ще раз. Давайте так. Всіх зі святом, ще раз повторюся, оновлюємося, щоб все було справедливо, все було чесно, щоб ніхто не думав, що якась тут підтасовочка. Я такого не люблю, я таким не займаюся. Так, посилання скопіювали, оновлюємо рандомайзер, щоб все було чесно. Так, ну що ж, копіювання вставили. Ну що, друзі, готові? Ну, давайте. Давайте розпочнемо цей вже процес, а то я вас так томлю потихеньку. Ще раз вам покажу ось цього Антонініана. Зараз вирішиться його доля, і в нього буде новий власник. Ось такий во Антонініан Гордіана III, наймолодшого імператора Римської імперії. Ну що, раз, два, три. Поїхали. І так, є відповіді не додаємо. Розпочинаємо. Рандомайзер підрахував все згідно нашого відео. 110 коментарів. І барабан на дроп.
Раху. Погнали. В'ячеслав. В'ячеслав D5U6U. Ти незалежний, ти красавчик, ми тебе вітаємо з твоєю перемогою. В шапці профіля в мене закріплено, там написано моя почтова адреса. Напиши мені, будь ласочка, на мою пошту, і ми з тобою домовимося, куди я тобі відправлю цього антонініанчика. І прошу зробити відеовідгук при отриманні антонініанчика і відправити мені потім на мою почтову адресу. Ну що, друзі, ще раз всіх вітаю зі святом. Дякую за те, що ви приймаєте участь в моїх розіграшах, за те, що ви берете участь в моєму каналі, за те, що ви лайкаєте, коментуєте, за те, що ви взагалі виділяєте мені уваги. Це мені дуже приємно, мене це мотивує, мене це прям дуже класно підтримує. Тому вам окремо лайкосик, ви самі круті, ви самі незалежні. І не забувайте про щасливу п'ятисотку. Ми її будемо робити обов'язково, і кожному буде подаруночок. Так що не розстраюйтеся, ті, хто не переміг, ті, хто брав участь, але не переміг. Тому всім бажаю успіхів, всім бажаю удачі. І все залежить тільки від нас. Як тільки ми набираємо 1500, 2000, 2500, 3000, кожні п'ятисоточки будуть розіграші. У мене для вас будуть подаруночки. Повірте мені, я вам так покажу. У мене є ось така колекція. І в мене ще помимо цієї колекції є ще дуже багато чого цікавого. Тому, друзі, всім гарного вечора, <clears throat> всім гарного свята, миру вам, добра і, як завжди, хай щастить. Так, і виключаємося.